Неспокійною видалася ніч на 28 березня. Росія випустила в небо над Україною 15 дронів. Наші захисники знищили 14 ворожих шахедів, з них 12 лише на території Київщини. Внаслідок нічної атаки в столиці України зруйнована триповерхова адмінбудівля у Святошинському районі. Пошкоджені будівельні конструкції на площі 200 квадратів, а також виникла пожежа загальною площею 70 метрів квадратних, яку вогнеборці оперативно ліквідували. Жертв та постраждалих, на щастя, немає. Влучив російський безпілотник і в приватне підприємство у Дніпрі. Сталася сильна пожежа, вогонь охопив 4 тисячі квадратів. Займання рятувальники гасили кілька годин, минулося без постраждалих. А по Білопіллю на Сумщині росіяни запустили керовану авіабомбу. У результаті авіаудару загорілася господарча споруда, пошкоджені два приватні будинки, вуличний газопровід низького тиску, двоповерховий багатоквартирний житловий будинок. Одна людина, на жаль, постраждала. З мінометів росіяни обстріляли Херсонську лікарню, також били по виробничому приміщенню Укрпошти. Люди не постраждали, але приміщення сильно пошкоджені. У лікарні побитий головний корпус, майже зруйнована система опалення, а у вікнах практично не лишилося скла. Дуже складно нині на Донеччині. Російські окупанти не полишають спроб оточити та захопити Бахмут і намагаються зосереджувати всі свої зусилля на цьому напрямку, повідомив командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський. За його словами, спільно з командирами вони узгоджують дослівно плани, які матимуть реальний результат не на карті, а на полі бою.
Друзі, зараз ми знаходимося в такий час, коли для того, щоб зберегти. Наша задача.
Спецпризначенці СБУ дроном «Камікадзе» знищили російський ТОР. На рахунку наших воїнів це вже четвертий такий зенітно-ракетний комплекс, і це тільки за березень. Повідомляється також, що ще однією мішенню став російський град, який після влучання дрона також перетворився на металобрухт. І до улюбленої статистики втрат Росії: понад 171 тисяча вояків Путіна більше ніколи не візьмуть до рук зброю. Лише за минулу добу наші Збройні сили України докинули до пекла понад 500 ворогів. Металобрухтом стали 7 танків, 13 бойових броньованих машин, 15 артсистем і ще багато всілякої техніки Росії.